Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – види і засоби міжфразового зв'язку. Речення в тексті поєднуються послідовним паралельним зв'язками. Послідовний зв'язок найчастіше вживаний. Кожне наступне речення пов'язується якимось елементом з попереднім. Нове стає в наступному реченні даним. Особливість цього виду зв'язку – це повтор ключового слова, заміна його синонімом, синонімічним зворотом, займенником або прислівником, повтор члена речення чи спільнокореневі слова. Паралельний зв'язок. Дане залишається одним і тим самим. Кожне наступне речення відносно самостійне. При такому виді зв'язку всі речення доповнюють, уточнюють смисл першого. Вони часто однотипні за будовою. Засобами міжфразового зв'язку виступатимуть однакові дієслівні форми, однаковий порядок слів. Паралельний зв'язок часто використовують у поезії, у творах-описах. Послідовний зв'язок. Засобами такого зв'язку є займенники, повтор слова, синоніми. Займенники. Наприклад, нарешті почався дощ. В наступному реченні замість слова «дощ» ми використовуємо займенник. Його ми так чекали. Повтор слова. Люблю народну пісню. В наступному реченні ми повторюємо слово пісня. Пісня змалку ввійшла в мою душу. Або синоніми. Із-за рогу з'явилася постать солдата. В наступному реченні слово «солдата» ми замінюємо синонімом. Помітно було, що вояка хвилювався. Паралельний зв'язок. Прочитаємо текст. Як батько ставиться до своїх дітей, так і діти ставляться до своїх батьків, стверджує народна мудрість. Батьки зобов'язані виховувати, утримувати неповнолітніх дітей. Дорослі діти мають опікуватися батьками, якщо ті хворі, не можуть доглядати себе. Це є одним із найперших морально-етичних обов'язків в українській громаді, підвалини якого закладаються в процесі сімейно-побутового виховання. Розглянемо текст окремо за реченнями.
Перше речення містить основне повідомлення. Як батько ставиться до своїх дітей, так і діти ставляться до своїх батьків, стверджує народна мудрість. Друге, третє, четверте речення розширюють це повідомлення. Батьки зобов'язані виховувати, утримувати неповнолітніх дітей. Дорослі діти мають опікуватися батьками, якщо ті хворі не можуть доглянути себе. Це є одним із найперших морально-етичних обов'язків в українській громаді, підвалини якого закладаються в процесі сімейно-побутового виховання. Між другим, третім, четвертим реченнями зв'язок є паралельним. Вони одночасно характеризують перше речення, тобто розкривають його зміст. Така будова тексту надає мовленню урочистості, піднесеності. Речення в тексті пов'язуються за допомогою лексичних і граматичних засобів. Спочатку розглянемо лексичні засоби зв'язку. Перше. Повтори слів. Вітер і сніг бешкетували всю ніч. Здавалося, що вітру хотілося затанцювати сніжинки, аж поки не впадуть на землю білою пухкою ковдрою. Друге. Займенники. Кицька вмивалася. Здавалося, її ніщо не цікавило, окрім власної краси. Третє. Синоніми. Частенько на гостину до горіха навідувалася білочка і, вибираючи мить, хапала горішок і гайда до свого помешкання. Спостерігали за вивірку і дивувалися її невтомній працьовитості. Четверте – це контекстуальні синоніми. Білочка стривожено перестрибувала з гілки на гілку, шукаючи поживу. За метушнею трударки спостерігало десяток оченят. Отже, ми беремо контекстуальний синонім білочка, трударка. А так, наприклад, подібні вовк, сірий, німа, безлюдна ніч та подібні. Спільнокореневі слова. Природа нашої землі надзвичайно різноманітна. Ця різноманітність зумовлена географічним розташуванням України. Слова різноманітна та різноманітність є спільнокореневими. Шосте. Використання родової назви замість видової. Савець коала, пташка синичка. Сьоме. Використання загальної назви замість власної. Столиця – Київ, ріка – Десна.
Восьме. Близькі за змістом слова. Прикрашати, заквітчувати, прикрашати, декорувати, прикрашати, додати музики. Дурень – баран. Дев'яте. Перефрази. Описові вирази. Леся Українка – дочка Прометея. Григорій Сковорода – мандрівний філософ. Газ – блакитне паливо. Лікарі – люди в білих халатах. Десяте. Фразеологічні синоніми. Бути байдужим – моя хата з краю. Перебільшувати – робити з мухи слона. Це ми розглянули з вами лексичні засоби зв'язку речень у тексті. Зараз розглянемо граматичні засоби зв'язку. Перше – сполучники або частки. У такі хвилини Лукаш забував усе на світі, бо весь світ здавався йому тоді величезним чарівним оркестром. І згадував тоді хлопець про свою скрипку, на якій грав у шкільному музичному гуртку. В даному реченні ми використовуємо як засіб зв'язку сполучник. Малеча чекає Великодня, бо хто ж не любить розмальовувати писанки? В другому реченні як засіб зв'язку ми використовуємо частку. Вставні слова. Отже, по-перше, на жаль та інші. Співвідношення форм дієслова, виду і часу, використання дієслів одного виду та одного часу підкреслює хронологічну єдність тексту. Синичка виспівувала. Так радісно впивалася власним голосом, що зачіпала кожного, хто проходив повз мокре зимове дерево. Що робила синичка? Виспівувала, зачіпала. Це минулий час, вид недоконаний. Четверте. Прислівники зі значенням часу та простору, які дозволяють уточнювати хронологічну та просторову характеристику тексту. Наприклад, тоді ж, там, тут. П'яте. Синтаксичний паралелізм речень. Повтор порядку слів. Назбираю квіток для тебе. Назнімаю зірок для тебе. Небо все прихилю для тебе. А зараз виконайте практичне завдання. Необхідно списати речення і відшукати засоби зв'язку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А зараз перевірте себе. Знову ж таки, поставте відео на паузу і прогляньте, чи все ви зробили правильно. А я всім дякую за увагу. До зустрічі!